Зараз у нас іде родительська субота, поминаємо тих, кого вже немає. І так як більшість людей виїхала за кордон і немає у них можливості приїхати на кладовище, да, пом'янути, тому є така практика, можна зробити, це вона мені сьогодні прийшла, я не знаю, тому що я теж не була на кладовищі і не поминала своїх рідних. Я запалила дома свічку і з усіма, яка тими людьми, хто був в моєму житті, яких уже немає, і тих людей, яких навіть я не знаю, але їх немає із прошлих своїх життів, і ті, хто погиб у Велику Вітчизняну війну, в інших війнах і зараз гибне. Я всіх згадувала, просила в них вибачення, вибачала їх, дякувала їм і просила Бога за них і для них Царство Небесне. Якщо у вас є така можливість, якщо у вас є таке бажання, зробіть, згадайте, подякуйте, бережіть себе. Всім мира і добра, обнімаю.